Доброго дня. Кому в ваш бік не варто було рипатися, негативно проявлятися? Людина під маскою, яка бажала змінити події, хід вашої долі, яка знаходилася в вашому оточенні, за вашою спиною проявлялася негативно, бажала собі досягнути благополуччя і достатку відносно тих намірів, тих планів, які вона мала негативних в ваш бік. Ну, але не бажала ж вам бути самодостатньою і мати саме ту долю, яку ви мали, яка зрадила вас. Ви не помічали того, що відбувалося. Ви вважали, що ви успішні і самодостатні, і що все у вас буде добре. Людина за вашою спиною, декого партнер, людина, якій ви довіряли, або партнерка. Людина мала свої плани. Так, вона балансувала по відношенню до взаємодії з вами. Рішуче була налаштована, навіть якщо й не проявлялася, але рішуче була налаштована змінити свою ситуацію благоприємно для себе. Хоча ви піклувалися про цю людину. Незважаючи на те, що б не відбувалося, скажу так. Кожний отримає по правосуддю. Вищі сили все одно приймуть власне рішення. Зрозуміло, що кожний в даній ситуації зробив свій вибір, і кожний піде своїм шляхом власного розвитку. Хто духовного, хто піде в самотність. Хоча розраховує на благоприємні досягнення, позитивні і прибуткові, але от щастя, радості і благополуччя не досягне. Хоча деякий, можливо, період і вдоволення отримає дана людина, яка негативно діє в ваш бік. Але це не говорить, що саме того щастя, радості і благополуччя відносно нового починання, зрадивши вас, встромивши вам ножа в спину, власне, розраховуючи на благополуччя і достатку гармонію в новому починанні, тобто в реалізації тих планів і досягнення, вона не розраховувала дана людина. Якщо ви чоловік по даному розкладу, дана жінка буде в розпачі, тому що те, на що вона розраховувала, вона не отримає. Вищі сили внесуть свої корективи відносно даного шансу, даної можливості. Да, надалі Жінка буде знаходитись в кармічних відпрацюваннях, особливо стосується особистого життя, буде знаходитись в самотності, в розпачі. Навіть в деякий період свого життя в подальшому вже й не розраховуватиме на позитивні зміни. Не скажу, що не будуть відбуватись зустрічі в її житті, тобто знайомства, вона буде прагнути змін, але ці зміни будуть для неї безрезультативні. В її випадку не так сталося, як гадалося.